Чи є ефективніша насадка для корекції фігури, ніж ENDYMED Contour? Думаю, що ні. Дана маніпула використовує радіочастоту з вакуумом, що дозволяє зробити її найглибшою на ринку косметології. Завдяки цьому ми можемо в один сеанс і підтягувати шкіру, і зменшувати жирові відкладення. Глибина прогріву у цій насадці становить 26 мм. Дана насадка стимулює вироблення власного колагену та еластину, дозволяє отримати якісний ліфтинг, збільшити еластичність шкіри, скоротити розтяжки, целюліт, а також якісно зменшити жирові відкладення. Маніпула працює по тілу в області живота, стегон, сідниць, спини та великих складок. Насадка сумісна з про-версією апарата ENDYMED. Курс складає 6 процедур з інтервалом 1 тиждень між ними, підтримуючи процедури одна в місяць. Неймовірні результати по тілу. Це Contour.